Ми знаємо інформацію про полон неофіційну. Він пішов добровольцем, прийшла повістка оновити дані ще в двадцять третьому році. Його запитали, чи він пройшов військовий, ну, В Л К, і просто якби як оновити дані. Він сказав, піду служити, тому що поки я не піду, війна не закінчиться. Пішов служити.
Олександр Бісик, тридцятидев'ятирічний радомишлянин, військовослужбовець сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади, зник п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом. Поліна Дудко, сестра Олександра, розповіла, що брат почав служити у Збройних силах України з квітня дві тисячі двадцять третього року.
Був на навчанні за кордоном. Це його було перше бойове завдання. Йшло шість хлопців, як уже ми згодом дізналися. І він один, тільки зник безвісти. Один з цих хлопців загинув, чотирьох контузило.
Поліна говорить, коли брат перестав виходити на зв'язок, вона почала телефонувати в його бригаду на гарячу лінію.
Він попереджував, що якщо я піду, я можу бути без зв'язку, тому що телефон я брати не буду, кнопочного я собі купляти не буду, може бути дві неділі без зв'язку. Мені на гарячій лінії сімдесят сьомої бригади дуже завіряли, все добре, зв'язок з хлопцями є, все добре, не переживайте, це нормально.
Поліна каже, починаючи з п'ятого по двадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, вона постійно телефонувала на гарячу лінію, а двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року прийшло сповіщення, що Олександр Бісик зник безвісти. Жінка говорить, коли отримала речі брата, почала шукати в його телефоні контакти побратимів, з якими Олександр пішов на завдання.
Ми знайшли одного побратима, який відкликнувся. Він нам розповів, ну, ось, що вони попали під обстріл. Коли було туманно, вони бачили два тіла, коли вони вже вони буквально надійшли до позиції двісті метрів, їх накрив обстріл. Коли вони ще там дивилися, було два тіла, коли вони вже почали, вже все утихомирилось, брата вже не було. Ну, тобто він м- свою версію таку виклав, що, можливо, він пішов, встав і пішов, а в такому стані контузії можна йти прямо в руки до, в полон, можна сказати. А попереду були тільки позиції ворогів.
Жінка говорить, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у Радомишлі вона зустрілася з представниками координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та з представниками державних структур, які займаються формуванням списків та координацією обмінів військовополонених. Під час зустрічі представники структур розповіли.
Якщо я навіть знайду фото або відео, де мій брат називає себе, це не буде офіційним підтвердженням полону.
Тому що це може бути згенеровано штучним інтелектом. Хоча ще півроку назад я знаю, що це було б офіційне підтвердження полону. Це якби буде для мене, що ось він в полоні. Я і так знаю, що він в полоні.
Жінка каже, що моніторить соцмережі, де виставляють відео і фото з полоненими. На одному відео, говорить Поліна, вона та її рідні побачили чоловіка, схожого на Олександра.
У мене було уже два фото, відео. Це не є якби офіційною експертизою, яку можна подати, але неофіційно ми подавали. Там співпадіння, там хлопці дуже змінюються і дуже схожі один на один. Нам сказали, що це може бути дев'яносто вісім відсотків, що ваш брат. Офіційне підтвердження про полон надає тільки Червоний Хрест міжнародний. Російська Федерація Червоний Хрест не допускає в колонії, тому підтверджуються одиниці. Мене хвилює, чому хлопців зі статусом «зниклий безвісти» не подають в списки на обмін військовополоненими, а тільки офіційне підтвердження. Чому на законодавчому рівні не повертають зниклих безвісти?
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.